Христос. Моя дитино, не кожен може використовувати в одні і ті ж самі духовні вправи. Одне набоженство більш відповідне для одного, тоді як інше для іншого. Часом зміна духовних вправ принесе тобі користь. Деякі набоженства допомагатимуть тобі у звичайні дні, а інші знадобляться у святкові. Ти можеш потребувати одного типу духовної діяльності під час спокус та іншого в часі спокою. Людині подобаються якісь думки, коли вона сумна, але в час духовної радості вона надає перевагу іншим думкам. Різноманітність у духовному житті допоможе тобі жити багатшим і святішим життям. Став собі духовні цілі й роби свої постанови відповідно до духу та різних періодів церковного календаря. Плануй своє внутрішнє життя, як той, хто хоче більш ревно і краще мені служити. Живи, як той, чий погляд спрямований до неба. Розважай про смерть, як про ворота до неба. Привчайся дивитись на земне життя, як на можливість добре приготуватися до неба. Якщо я тебе ще туди не покликав, вважай, що ти ще не досить добре готовий, щоб отримати небесну славу, яка зарезервована для тебе. Тож плануй, як приготувати себе до цієї небесної нагороди. Ніколи не забувай слова: щасливий той слуга, господар якого, прийшовши, знайде, що він чуває. Направду кажу вам, він поставить його над усім своїм маєтком. Розваж. Так легко потрапити в рутину і в ній загрузнути. Багато людей живе день за днем, роблячи попередні речі у той самий попередній спосіб. Різноманітність робить життя цікавим, однак дуже мало є тих, хто має честолюбство та енергію ввести її у практику свого щоденного життя.
У молитві буду намагатися вивчати її різні методи на випадок, коли буду їх потребувати, щоб уникнути млявості й рутини. Я можу читати життя святих і бачити, коли можу зробити кілька змін у своєму власному духовному житті. Мій духовний провідник може подати мені ідеї, як я можу відсвіжити свою ревність для Божої слави й допомоги моїм ближнім. О Святий Духу, мій Боже, який все освячуєш, подай мені світло, як я можу зробити моє щоденне життя більш плідним на добрі вчинки. Не дай мені потрапити в рутину й залишатися в ній. Життя є славною нагодою робити великі справи, ставати більш подібним до Тебе, мого Бога, через добро і любов, яку я можу давати іншим. Допоможи мені бачити більше доріг помноження добра в моєму щоденному житті. Дай мені силу, щоб не шукати себе, а робити добро задля Тебе. Амінь.